Мої найкращі учні, демонструю вам алгоритм проходження олімпіад та конкурсів платформи НаУрок. Отож, перш за все, вам необхідно перейти за посиланням на урок UAStart, ввести пароль, який вам був наданий під час реєстрації. Ви знаходитесь зараз у відповідно своєму аккаунті, про що буде свідчити ваше прізвище та ім'я. Після цього ви можете діяти двома способами. Або перший спосіб, ви переходите на розділ «Код запрошення від вчителя» і відповідне віконечко вводите той пароль, той код, який вам надав вчитель. Це один спосіб. Після цього ви натискаєте кнопку «Прийняти запрошення». Вставляєте цей код і кнопка «Прийняти запрошення». Інший спосіб, мабуть, легший, а ви обираєте розділ «Конкурси» і натискаєте на тому банері, за яким можна перейти на відповідний конкурс або олімпіаду. Ось, наприклад, так. Після цього ви натискаєте кнопку «Перейти до виконання завдань», ознайомлюєтеся із правилами проходження даного конкурсу і олімпіади, вони будуть однакові. Натискаєте кнопку «Я ознайомлений», відмічаєте цей прапорець і натискаєте кнопку «Почати конкурс». Після цього у вас будуть доступні ваші завдання. Звертаю вашу увагу, що між питаннями можна переходити, повертатися до них. Свідченням того, що ви хочете перейти на наступне питання, натискаєте відповідну кнопку. І після останнього питання, зазвичай їх не більше 15, вам необхідно натиснути кнопку «Завершити конкурс» та можете одразу отримати свій сертифікат. А у мене все. Гарного проходження вам конкурсів та олімпіад!